Ohio guys, з вами знову вашсемпай. У нас сьогодні вже нарешті останній день оцих ангельських дропів, тому зараз ми це все діло залутаємо. І плюс. Що? The latest event has ended. You have reward to claim. Це типу закінчився івент, і замість того, щоб ангельських дропів мені дали, <laughs> мені просто нагороди за них видадуть. Ага, а, це за кожен дроп. Ну, в принципі, кайф. <laughs> Кайф, тому що не треба самому це клікати. Ось, але ми тут зібралися не для цього, а тут ми для того, щоб якраз таки забрати нарешті титул на Мортіса, один з найбільш вживаних в грі. Я не знаю, ну, типу, навіть якщо ви просто в ШД підете, то по-любому мінімум один чувак буде з цим титулом. Тому він у нас залітає. Я не пам'ятаю, який це по рахунку у мене титул на аккаунті. Лише знаю, що в мене їх зараз дуже багато. Ось, і що, полетіли відразу його тестити. 21 титул разом із подарунковим виходить. <laughs> 21 титул. А по персонажам це вже 20-й. 20-й персонаж з максимальним титулом. Ось Creature of the Night. Дуже класно звучить, чесно кажучи. Хоч, ну, не такий прикольний, як базований. Але все рівно чом би й ні. Ось, пікаємо сигнатурного Мортіса і будемо зараз ловити приколи. До речі, типи, нам вернули ШД плюс. А Showdown плюс Extra Trophies for every opponent you defeat. За кожного типа, якого ти вбиваєш, ще отримуєш доп. Боже, може сюди підемо? Але там мінус, мені здається. Давайте. Ні, давайте підемо сюди. У мене тут 29 трофеїв на Мортісу, <laughs> можна їх злити. Ось, у мене що? У мене трохи є різних скінів. Давайте. Ні, давайте найбільш олдовим скіном у мене на аккаунті. Погнали. Я цей скін ще по знижці колись купляв, коли ще, ну, ще дуже давно. За 29 гемів урвав просто. І погнали. Так, ого, тут як мінімум два кіта я побачив, це вже не дуже. Блін, це дуже класно, що у нас повернулося ШД плюс. Оце буде цікаво сьогодні поапатись тут. Ось, адже я зараз апаю 100К, мені всього лише 2000 залишилось, ну трошки більше, щоб 100 тисяч апнути на аккаунті, тому якщо вам цікаві стріми по Brawl Stars, то залітайте. Залітайте до нас. Так, мені треба хоча б один кіл. Якщо я не помиляюсь, останній раз, коли я грав ШД плюс, тут мінусували за те, якщо ти помираєш. Ось, тому якщо ти взагалі кілів не зробиш, ну навіть якщо ти там займеш четверте місце, то тобі мінусують одного трофея. Можна з Бібі спробувати цей Бібі знести.
Так, ні-ні-ні. Я, мабуть, краще повиживаю, чесно кажучи. Єдине, що. А хто цей? Хто у нас третій? Хто у нас третій лишній? Я встигну? Ні, не встиг. Так, це плюс 6, а мінус. Та. Мінус 2? За те, що я програв, аж два трофеї знімають. Ну це жах. Раніше якось було краще, чесно кажучи, тупо мінус 1 давали, а тут аж мінус 2. Давайте відразу міняти скінчики на кожному скіні з цим класним титулом поганяємо. Я не знаю, пишіть в коментах, скільки у вас титулів. Ось, ну тому що у мене ще один титул уже на підході на Бастера. Я не знаю, типу. Потрошки лутаються самі по собі. І поки що з того, що я бачу, мені не дуже то й світить трофей апати в цьому режимі. Єдине, що класно, що останній раз, коли було ШД+, ще не було оцього класного ММу. Ось. Ще не було його. І тому. Так, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я оці приколи я манав. Чесно кажучи. Ага, тут ще один Анджело у нас. Ще один Анджело. Давай. Nice, nice. <laughs> Мене тут немає, чесно кажучи, мене тут немає. Я манав. Nice. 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 Бо я манав, чесно кажучи, з Анджело перестрілюватись. Це максимально невдячна справа. Максимально невдячна справа з Анджело. Бляха. А ну, це буде, якщо ви, ну, якщо ви граєте за Мортіса. Гоу, наступний Гала Мортіс. І <laughs> не знаю, чесно кажучи, оці всі скіни, вони навіть мені, якщо випадають, я все рівно ними не граю. Ось, ну тому що у Мортіса є один найкращий скін, це оцей Демон Мортіс. Ну, я хз. Я цими скінами, ну, майже не грав. Тому цікаво, <laughs> цікаво поганяти на них. Ну, оцей самий такий прикольний. Прикольний через те, що в нього є плащ. Мені подобається скін з плащами. А він уже по-любому тут. Кіт уже по-любому тут.
З кітом треба досить обережно. Угу. Я вже ульта. З кітом треба. Бляха! Да ви гоните! Боже, яка ж гніда. Ламбент Мортіс. Остання катка, але максимально професійна, максимальний топ-1, тому прожимайте лайкоси, пишіть коменти, залітайте в Telegram, в Діскорд до нас, залітайте на стріми на цьому ж каналі. А я погнав. А я погнав знищувати. Ну, з цим скіном по-любому треба топ взяти. Зрос. Зрос. Гриби. Тупо гриби. <laughs> Оце погано, чесно кажучи. Ну мені, щоб топ взяти, треба банки. Треба банки і десь заникатись бажано. Угу. Так, ну тут, мабуть, гриб сидить, мені чомусь так здається. А, гриб один одного вбив, кайф. Ніби нікого. Ага, Анджела у нас є. От Анджела це погано. Це прям погано. Угу. Пу-пу-пу. Nice. А, ні, <laughs> не nice. Не nice. Я чомусь подумав, що цей. Та-та-та. Пу-пу-пу. А тут гриб. Ні-ні-ні-ні-ні-ні! Боже! Це автоатака! Це тупо. Яка ж крінжа. Ну, оце точно переможна має бути. Крінж. Я більш такого робити не буду. До побачення. До побачення. Я краще з. Bro. З Ангелом Едгаром. Трохи пофайчусь. Угу. Ні, я манав. Біля кота краще взагалі не знаходитись. Бачите кота, ну, краще відійдіть подалі. Тому що, ну, вам краще з цього не стане. Ось, стане як з оцим котом. О, ні, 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 боже! Що тут твориться? Просто кругом одні коти, з якогось дідька Шелі вилазить, і ще й десь там Едгар ходить. Це тупо жах. Я не знаю, ну, типу, в 25-му році грати за Мортіса це тупо крінж. Це тупо крінж, яким я більше займатись не буду. Хіба що в тріо ШД, мені здається. Ось в соло ШД на Мортісові зараз просто нереально грати. Ось, тому.
Класний титул, але ну. Але соло ШД це тупо жах. Тупо жах, якщо ви не граєте на якомусь кітові. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, дізлайки, дивіться все шарите. Ось. А з вами був Семпай і всі. Хінтай.